Справедливо є і годиться богоналежно славити Тебе, Пресвяту Тройцю, нероздільно одну в своїй всебезконечно перевищуючій істоті, Тебе, премилосердного нашого Бога. Тебе величають усі земнородні, Тебе славославлять небесні духи, єдине істотою Божество, що живеш у трьох особах, Тобі ми всі вірні приносимо богоналежний поклін. Отче Вседержителю, Сину і Слово Боже, Всесвятий Душе, єдина сила і владо, єдине царство і величносте, помилуй і спаси нас, що Тебе нашим Богом визнаємо, що до Тебе молимося, що Тобі завжди хочемо служити і через Тебе чим раз більше любити. Амінь.